Цей вечір був переповнений подіями.
As evenings go, that was entirely too eventful.
В якийсь момент мені навіть згадались минулі часи.
I admit it was a bit like old times there, for a moment. The three of us navigating some hitherto unhappened upon patch of forest.
Давненько ми втрьох не пробиралися невідомими лісовими стежками. Минув час з тих пір, як ти приєднався до нас, якщо ти про це. О, добре.
Just tired, I suppose.
Я гадаю, що просто втомився.
You've seen one deer hunt, you've seen them all.
Одне полювання схоже на інше. Як ти можеш втомитись, якщо ніколи не спиш?
How can you feel tired when you never sleep? There are other kinds of tired, lad.
Втома буває різною. Побачиш, коли підростеш.
You'll see when you're older. Now have a proper rest, my brothers.
А тепер як слід відпочиньте, брати. Вранці думки завжди ясніші.
Things are always brighter in the morning.
Що це?
Хапай лук. Хто ти такий? Я можу зайти? У мене є мед. З мене поганий співбесідник. О, я впевнений, нам знайдеться багато про що поговорити. Гарне місце.
Ти міг сказати мені до того, як я наливав. Чому ти тут? Просто з вічливості? Ти виглядаєш спокійним та розсудливим. Ти ж спокійний та розсудливий. Якщо момент потребує спокою. Я б сказав, що цей момент вимагає спокою. <laughs> Так.
Ти знаєш, хто я? Ще до початку зими виникли якісь непорозуміння,
Back before winter set in, there were some misunderstandings. Regrettable ones.
про які я шкодую. Але я думаю, що ми всі усвідомлюємо, з ким ми маємо справу.
But I think we all have a better idea of who we're dealing with. Now, what you did to his boys, self-defense.
Тепер, що ти зробив з його хлопцями? Самозахист. Ми, аси, живемо заради смерті.
Dying is what we aces live for.
І, чесно кажучи, вони були нікчемами.
And let's be honest, they were kind of useless. But Baldur, he had value.
Але Бальдер, він мав цінність. Він був моїм найкращим слідопитом, близьким мені.
He was my best tracker, my closer.
Так, він втратив розум, звісно.
Yeah, his mind was gone, sure.
Але він має своє призначення, і тепер він пішов через тебе.
But he had his uses and now he's gone because of you. You follow me?
Розумієш? Ти маєш борг.
You have a debt.
Ти більше не веселишся.
You're no fun anymore.
Чого ти хочеш?
Як щодо миру?
How does peace strike the esteemed, retired god of war?
Можливо, мир влаштує поважного бога війни у відставці. Як щодо того, щоб просто не вбивати один одного?
How about we just don't kill each other?
Як щодо того, щоб ти залишився вдома, дав відпочити ногам, не шукай сварки зі мною, і я не сваритимусь з тобою.
How about you stay home, kick up your feet, seek no quarrel with me, and I'll have none with you. Of course, it means that that one has to stop his search for Tyr.
Звісно, за умови, що він припинить пошуки Тюра.
Так. Ми знаємо, чим ти займаєшся. Припини.
Всі старі шляхи Тюра мертві.
Tyr's old ways are dead.
Він мертвий.
He is dead. You understand?
Ти зрозумів? І тоді все, ми квити.
And then that's it. We're square.
Лайно, я навіть підсолоджу угоду.
Shit, I'll even sweeten the deal.
Я дозволю вам залишити полоненого.
I'll let you keep your prisoner that I know you stole.
Я знаю, кого ви вкрали.
That's right. <laughs> I know you're in here somewhere, you silver-tongued little shit.
Вірно? Я знаю, що ти десь тут, солодкомовний шматок лайна. Чому ми маємо тобі вірити? Чого варті твої обіцянки? Ось він, мій старий спільник.
There he is, my old partner in crime.
А він схуд.
Якщо він каже вам, що сніг білий, він бреше. Що це за мудрість?
What kind of wisdom is that?
Хіба найрозумніша голова серед живих не може побачити повз себе?
Can't the smartest head alive see past himself?
Побачити, що ми всі хочемо того самого?
See that we all want the same thing? All right.
Добре, ось угода, я знаю, що тобі можна довіряти.
Here's a deal I know you can trust. I'll settle your debt with my ex.
Я домовлюсь за тебе зі своєю колишньою.
Keep Freya off your back.
Фрея більше вас не зачіпатиме.
Keep your boy
Твій хлопець буде у безпеці.
safe. That's really all you want, isn't it?
Ти ж цього хочеш, чи не так? Так що ти скажеш?
What do you say?
Ні.
Не затягуй.
Don't take that down.
Нарешті. Я давно цього чекав. Ти не тутешній. У нас є звичай, кривавий борг. Це означає, що ти поплатишся за те, що завдав болю моїй родині.
Це за Бальдра. А тепер покажи мені цього вбивцю богів, про якого я так багато чув. Я не прагнув цієї битви з твоїм братом. Ха-ха, мені байдуже. Ти ображаєш мене, коли б'єш у півсили. І тебе називали богом війни? Ти просто нездара. Ти ганьбиш пам'ять моїх дітей. Я не можу повірити, що вони програли тобі. Ти знаєш, ким я був? Ти про привида Спарти? Так, тоді ти знаєш, на що я здатний. Покажи мені. Тепер ми розпочнемо битву. Ну ось, зовсім інша справа. Це все? Покажи себе нарешті. Я хотів би подивитись на твої клинки. Вони не відповідають на твій поклик. Поглянь на себе, намагаєшся пригадати старі прийоми? Давай, зараз, давай. Це все? Покажи себе нарешті. Це за магію. Вибач за твою статую, Тюр, старий зануда. В бою не буває нечесних прийомів, так? Твої сини напали на нас, добре. Так би ти не здолав моїх синів. Покажи себе справжнього.
Це і є Бог, який винищив цілий пантеон, тому що його образили? Невже мої діти померли, тому що тобі просто пощастило? Дурень. Ти думав, тут ти станеш батьком і розпочнеш нове життя? Так не буває. Ти руйнівник, як і я. Хо-хо, ні. Я скажу, коли ми закінчили. Я не піду, поки не побачу тебе справжнього. Вставай! Це чоловік, який подолав Сігрун, королеву Валькірій? Це чужоземний бог, здолавший Бальдра?
Це за Моді. Ти поставив його на останнє місце, навіть після смерті. Що ти сказав? Моді шукав нас, тому що боявся тебе. Він помер від поранень, нанесених тобою. О, у нас тут зразковий батько. Знайоме відчуття. Що? Неважливо. Мені насрати на твої батьківські поради. Я хочу бачити бога війни. Ти розпочав це, а я закінчу. Де твоя любов до бою?
Бачу, ти сильніший моїх синів, навіть не розкриваючи своїх можливостей. Але я не мої сини. А твій хлопець, все батько має плани щодо нього. Ось він. Ха-ха-ха. Ось він, бог війни. Тепер твій кровний борг сплачено. Побачимось.
Казав же, він впорається. Кратос, це Сіндрі та Брок. Це була справжня боротьба. Може.
Додому, зараз, Одін за Атреєм.
О, ні. Я підготую ворота.
Ходімо. Тут все поруч. Треба перевірити, як Атрей. Добре, що ти заводиш нових друзів. Мйольнір, звісно, лупить добре. Ти знаєш, що його зробили ми? Ти вже казав. Я знаю. Хотів переконатися, що ти слухав. Принаймні, було приємно бачити, що ця сокира комусь служить. Інакше в чому був би сенс?
Готово. Зможеш попасти додому.
Ей, іще одне. Оскільки аси з'явилися у вас на порозі, я думаю, захист зламано. Як викинеш Одіна, раджу знайти інший притулок на сьогодні. Інакше можна не прокинутись. Я не покину свій дім. Та ну, і що може завадити все мудаку шпигувати за вами, розвалити твій будинок у щепки, поки ти спиш? Нічого, ось що. Йди за хлопцем, а я де з ким переговорю. Можливо, зможу влаштувати вас на деякий час до нього.
Брате! Я збирався тебе шукати.
I was about to look for you.
Ти поранений?
А ти?
Are you?
Чого він хотів?
А, звісно, заплатив за дах і він запросив мене в Асгард.
Paid for the roof. And he invited me to Asgard.
Та ну, я не чув вас, коли ви вийшли з будинку. Я відмовився.
I told him no.
Це очевидно.
Obviously.
Добре. Навіщо ти шукав Тюра?
Якщо б я сказав, що шукаю, ти б заборонив мені це робити.
I told you I was looking for him. You would have said not to.
І ти приховав правду від мене.
I wanted to tell you.
Я хотів тобі розповісти, справді хотів, але тепер, коли ти знаєш, тобі варто щось побачити.
I really did, but now that you know, there's something you should see.
Ні.
Trust me, you'll want to.
Повір, тобі потрібно.
Повір? Ти втратив мою довіру.
Тоді дозволь повернути її.
Then let me regain it.
Дозволь показати, що я знайшов.
Let me show you what I found.
До того ж, Одін, напевно, повернеться, або Тор.
Besides, we haven't seen the last of Odin or Thor.
І схоже, що вони можуть просто прийти у наш дім, пробивши діру, коли їм заманеться.
And clearly they can just walk in and blast holes in our home whenever they want.
Є лише один спосіб позбутися їх.
There's only one way to get them off our back.
І, здається, я знаю як.
I think I know how. Sir.
Батьку.
Покажи мені. Збирай речі. Ти готовий? Іди.
Решту залиш собі, виродок.